Так, всім привіт. Ну, дійшов фінального етапу мій комбайн гарбузовий. Довжина по трубі сепарації 1500 мм. Є на каналі трохи відео, так як я його робив, що робив. Решето, товщина решета 2 мм, отвір ячейки 8 мм. Потім боковини зварені четверка метал, плити оці з четверки. Ну, крутив, вертів, наче не вібрірує, кучі держиться. Я думаю, що можна робити з четвірки і буде все нормально. Ну, в крайньому випадку можна як товща п'ятерка, і товщого, на мою думку, і не потрібно. Значить, рама зварена з труби. Труба в мене була вдома. Це якась 79-та, ну, будемо казати, 76-та труба. Ну, отаке. Зробив я його, <clears throat> він в мене знімається. Ну, можна зняти, що рама залишиться окремо, а це окремо. Тут на трьох, ззаді на трьох і ось тут в одному місці. Ну, тут два отвори, але поки стоїть один болт. Все, провіряв, крутив, вертів, все нормально. Решето приварені кусочки уголка і <clears throat> обтянуті полосою 2 мм. 2 на 2.
Дека це колись труба була, я не знаю, яка вона. Ну, в мене тільки пів труби було. Це половина, ну вона з кусків була, я зварював. Ось як видно, все зварювалося з кусочків. Так же само і тут куски обварені. Кожух, по-моєму, 1,5 мм товщина. Ну, не знаю. Буде, не буде. Як не буде, то він в мене знімається. Я його зняв, поміняв на новий, покрасив у червоний колір і все. Значить, робив я його, так скажем, в бюджетному варіанті, в своєму бюджетному, щоб прицінив я ціну нового, ну, візьмемо за зразок комбайн торгової марки <clears throat> Мороз. Такий же самий з по довжині труби сепарації 1500 мм, то там стартує ціна <clears throat> від 90 тисяч. Ну, 90 тисяч для початківця в цій гарбузовій справі, щоб почати, ну, теж, самі розумієте, треба якось заробити цих 90 тисяч. Такий варіант мені не підходив. Хотів купити беушного малого комбайна по трубі довжиною 800 мм. Ну, там ціна на них теж пішла колосально вверх. І, так скажем, ну, по часові не так багато я гарбузів планую, поки на пробу хочу посадити 2 гектара. То, ну, так як я працюю на роботі, то за цей час, припустим, ну, буду обмолочувати 20 соток, то отим 800 міліметровим, то мені прийдеться, грубо говоря, день потратити. То за цей день я отаким комбайном, ну, та так планую, обмолочу, помию і ще щось кину на сушку.
Ну, в такому плані. <clears throat> Потім хотів я його купити. Отакого, тільки беушного. Ну, там теж ціна починається від 55 тисяч. Але плюс доставка туди-сюди, ну, може вийти десь в районі там 60 тисяч. Я прикинув по металу, геть якби й купити все з магазину, то все рівно і зробити самому, то все рівно виходить, ну, на той момент, як я купував оцей весь метал, в мене тут <clears throat> є, я зробив виписку, що по чому і що пішло. Ну, це щоб пішло, якби купити його все з магазину на 1,5-метровий комбайн. Значить, труба 76, ну це в даному випадку, так як в мене 6,5 метрів, це 1970 гривнів. Лист метала 4 мм <clears throat> я брав 3 квадратних метра 6 тисяч гривнів. Колеса 2 штуки на розборці 1500 гривнів. Ну, це я ж наголошую, якби оце я все купляв. Швелер десятка 1,5 метра 825 гривнів. Сита 1000, ой, 14 400 гривнів. Потім вісь для колеса 1500 гривнів. Підшипник в корпусі 209 6 штук 2700 гривнів. Зірочки 18 зубів 2 штуки 1200 гривнів. Зірочка 32 зуба, одна штука 700 гривнів. Прут товщина 10 мм катаний 1100 гривнів. Метраж я не писав який. Профтруба 80 на 40 2,5 метра 965 гривнів. Профтруба 20 на 30 2,5 метра 188 гривнів. Полоса 2 на 20 2,5 метра 52 гривні. Електроди 3 пачки пішло 1000 гривнів. Круги відрізні 125 10 штук 140 гривнів. Круги відрізні 230 10 штук 600 гривнів. Круги зачисні 2 штуки 55 гривнів. Болти, гайки, шайби 1000 гривнів. Фарба 3 в одному 4 кг пішло 556 гривнів. Розчинник 187 гривнів.
Потім фрезерні роботи. Один шпонпаз мені обійшовся 250 гривнів. На валах це обійшлося, якби все робити на всіх валах, то це б обійшлося 1500 гривнів. Токарні роботи 1500 гривнів умовно. Кругляк 50 1 метр 600 гривнів. Труба 60 на 35 4,5 метра 1125 гривнів. Труба 140, це на бойню, товщина десятка пів метра 700 гривнів. Полоса <clears throat> шістерка 6 на 10, 6 на 100, 0,75 метра 225 гривнів. Кутник 60 на 40, 1 метр 200 гривнів. Лист метала 3 мм і 2 мм це на ну, я ж 2000 гривнів. Стрічка резинова під знаком питання, тому що ціни різні і на метраж, ну, я ні з ким ще не домовився, щоб закупити. І кутник 40 на 40, 3 метра 320 гривнів. Ну і ланцюг, крок 25,4, 2 метра 600 гривнів. Це якби оце все я купив в магазині на гарбузовий комбайн. То сумарно сума вийшла б 45 тисяч 408 гривнів. Плюс до оцього всього можна накинути 5%. Це світло, ну і кава. Може, десь щось упустив, може, десь щось, то в загальному вийшло б 47 тисяч 678 гривнів і 40 копійок. Що даже набагато дешевше в плані геть на 12 тисяч гривнів, ну, візьмемо геть на 10 тисяч гривнів, дешевше, якщо б купити беушний комбайн На руках. 10 тисяч гривнів — це також гроші. На дорозі вони не валяються. Но з цього всього можна десь щось зекономити. В плані решет можна взяти готові вироби, звернуті в циліндр, ну, в циліндричну форму. Можна купити листи і самому скручувати. Листи будуть набагато дешевші. Це вже можна зекономити. Це з оцього всього, що я переписав. А тепер зараз <clears throat> я зачитаю те, що він мені обійшовся. Ну і от реальні мої затрати на мій гарбузовий комбайн. Затрати на гарбузовий комбайн. Так я й підписав. Решета мені обійшлися 17 тисяч 400 гривнів. Це разом з доставкою за послуги Нової пошти. Листовий метал. Я разом з доставкою додому, це він мені обійшовся. Це 4 мм, обійшовся 6 тисяч гривнів. Це лист був метр на 3. Круги відрізні 125 10 штук і 230 10. 140 плюс 600, 740 гривнів. Електроди 3 пачки 1000 гривнів. Прут катаний 1100 гривнів. Полоса 2 на 20. Це те, що я купляв. 2,5 метра 52 гривні. Труба профільна 80 на 40. Це на лопатки. 3 метра. А використав 2,5 метра. 965 гривнів. <clears throat> Труба профільна 30 на 20. Це на підставку під мішок. Профільна труба. Так, де це вона? А, 188 гривнів. Фарба, круг пелюстковий, 2 штуки, 55 гривнів. Фарба 4 кг, 556 гривнів. Болти, гайки, шайби 1000 гривнів. Розчинник 187 гривнів. Фрезерні роботи плюс дорога. <clears throat> Це мені обійшлося 950 гривнів. Це фрезерували мені під шпон-паз. Ось сюди. Один шпон-паз, тобто не сюди, в нижній і під подовжувач, і під зірочку. Це обійшлось мені разом з дорогою 950 гривнів. І токарні роботи мені обійшлися в 75 гривнів. Це так як по знайомству. І стрічка резинова. Також під знаком питання, але <clears throat> я її сюди не враховую, тому що вона була в мене вдома.
І мій гарбузовий комбайн. А, від оцеї так, вийшов 29 тисяч 712 гривнів. Але з оцих 29 тисяч віднімемо <clears throat> решето циліндричне. Решета я купляв двохметрові, а на комбайн мені потрібно 1,5 метра. Тобто <clears throat> в мене два куска 400 в діаметрі і 300 в діаметрі залишилися по 500 мм. Я продав 300, 300 <clears throat> в діаметрі 300 мм, довжиною 500, ну, мале решето, за 3000 гривнів. Значить, віднімаємо оці 3000 гривнів від оцеї суми 29 712 гривнів. І <clears throat> ось я й записав. І виходить 26 тисяч 712 гривнів. Це реальна ціна. Ну і додамо 5% це на світло, на каву. Ну і, як сказав раніше, десь щось, можливо, й забув. І в загальному 28 тисяч 47 гривнів 60 копійок. Обійшовся мій в ціну таку мій гарбузовий комбайн. Пояснюю, чому така ціна. Колеса в мене були. Колеса, диски, ступиці в мене були. Труба в мене була. Я її сюди не враховував. Ланцюг в мене був. Зірочки в мене були. Натяжний ролик в мене був. Вали, концовики, це все в мене було. Я оці два вали і оці чотири корпуси я взяв, ну, так скажем, за, ну, символічну могорич. Потім корпуса, ці вже я сказав, з валами я взяв. Ці корпуса в мене були, я на фрезу купував, то я брав із запасом, бо в мене на фрезі такий 209 подшипник, то в мене були. Ну, скажімо так, що я їх сюди не враховував. Оцей весь метал на бункер загрузний тут практично пішло з оцих 3 квадратних метрів.
Там я трошки тільки полоски. Одну полоску я воно додав тільки, а то все пішло із оцих 3 квадратних метрів 4 мм. Потім оця пів труби, скажімо так, в мене було. Швеллер в мене був. Метал 3-мм також був. Оце через що я <clears throat> почав робити сам гарбузовий комбайн. Ну і, звісно, час. Час потрібен для нього. Ну, я вам скажу, часу потрібно капітально. Вже на дворі трохи смеркає, але я його робив не спіша, так скажем, то ну, майже 2 місяці я його робив. А так, якби зранку до вечора працювати, то я думаю, місяць часу і можна зробити за місяць комбайна. Ну, все, отаке відео. Може, кому цікаво, кому запитуйте, всім буду радий відповісти. Розміри я не хочу, ну, я можу дати розміри, це я не жлоблюся. Але я не знаю, як він буде працювати. Ну, що ж я дам зараз розміри, допустим, зроблять всі по моєму, ну, хто з руками, з головою, той буде робити. Тут не скриваю, не секрет нічого. Але ж як зараз хтось зробить по моїх, допустим, копія мого комбайна, і в мене він не буде молотити, і в людини він не буде молотити. А ви знаєте, як його переробляти, це, ну, це нема гіршого. Я знаю сам по собі, я один вал і вал у бойні переварював лопатки. Ну, я два рази до нього підходив, то есть якось так. Ну що ж, <clears throat> дякую всім за перегляд, тому що на дворі вже смеркло, майже нічого не видно. Ну, можу відповісти. Я залишу під описом номер телефона. Кому цікаво, кому я всім радий допомогти.